Добрий день! Тема «Держава допомагає мені, я державі». Пригадаємо вже вивчений матеріал. Що таке товар? Якими бувають товари? Якою може бути невидима вартість обраного товару? Які у споживачів є права та обов'язки? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, які у нас є потреби, як наші потреби можна класифікувати, які суспільні блага забезпечує держава, чому економічний кругообіг необхідний у державі, що таке податки, чому їх необхідно сплачувати. Розпочнемо з того, що таке блага. Це об'єкти та засоби задоволення людських потреб. Блага розділяються на за природою на матеріальні та нематеріальні або духовні, за натуральними характеристиками на продукти і послуги, за ступенем віддаленості від кінцевого споживання, на споживчі блага, капітальні блага та ресурси, за тривалістю використання на короткочасні і довготривалі, за характером споживання на приватні і суспільні, за часом використання на теперішні та майбутні. Наведіть приклади до кожної групи. Наші потреби може задовольнити природа, ми самі або суспільство. Значну частину наших потреб задовольняють виробники товарів і послуг, але чимало й таких, які задовольняє держава. Українці навчаються в державних закладах освіти, користуються медичними послугами, мають право на соціальні пільги та виплати, наприклад, пенсію. Нас охороняє поліція, захищає Зе Се У, рятує Де Ес Ен Ес, ми користуємось дорогами, гуляємо в парках тощо, тобто користуємось суспільними благами. Суспільні блага – товари та послуги, якими одночасно може користуватись багато людей, без зменшення їхньої корисності та доступності для інших. Розглянемо приклади суспільних благ. Охорона громадського порядку, вуличне освітлення, безкоштовні дороги, захист прав споживачів, національна безпека, знання, загальна мова або мови, системи контролю затоплення, маяки. Зазвичай ринок не може ефективно забезпечити виробництво суспільних благ у достатній кількості, тому держава бере на себе їх фінансування та виробництво. Це робиться для уникнення можливого дефіциту цих благ та забезпечення загального добробуту. Щоб держава могла забезпечити громадян суспільними благами, потрібен безперервний рух ресурсів, товарів та грошей між споживачами й виробниками. Такий рух називають економічним колообігом. Роздивимося на схемі спрощену його модель. Ось так виглядає схема економічного колообігу. Найважливішими складовими це є Ринок товарів або послуг, ринок ресурсів, виробники, покупці або домогосподарства, і це все об'єднує держава. Між ними відбувається рух товарів або послуг, а також грошей. Щоб створити товар, виробники мають витратити ресурси, зокрема гроші, та придбати все необхідне для виробництва, складники для вироблення товару, транспорт, електроенергію, газ, а ще оплатити роботу працівників, рекламні послуги, оренду, приміщення тощо. Тобто це є витрати, гроші витрачені на ресурси й товари. Щоб отримати дохід, виробники мають продати товар через магазин, де його купують споживачі. Дохід – це гроші, отримані від продажу товарів чи ресурсів. Звісно, виробникам хочеться не лише відшкодувати витрати, а й отримати гроші на розвиток виробництва, тобто мати прибуток. Прибуток – це різниця між доходом і витратами, є основною метою виробництва. Прибуток дорівнює дохід мінус витрати. Якщо доходи стають меншими за витрати, то виробники зазнають збитків. У цій всій складовій також важливими є податки. Податок – це встановлений законом обов'язковий платіж, який перераховують у державний чи місцевий бюджет громадяни та підприємства й інші організації. Податки поділяються на прямі, коли громадяни та підприємства сплачують з отриманих доходів прибутку, а також майна, що перебуває у їхній власності. Непрямі – це податки на товари й послуги. При цьому виробники й продавці є посередниками, що збирають податки зі споживачів і передають державі. Непрямі податки ми сплачуємо щоразу, коли купуємо товари в магазині або йдемо до ресторану. Це податок на додану вартість П Д В. На кожному фіскальному касовому чеку, який ми отримуємо під час купівлі в магазині, зазначено, який саме податок на додану вартість сплачуємо за товар. Розгляньте чек праворуч і визначте П Д В з суми. Держава бере на себе забезпечення найважливіших суспільних благ – національної оборони, освіти, охорони здоров'я, поліції, Де Ес Ен Ес тощо. Частину коштів за потреби вона розподіляє між місцевими бюджетами. Певні суспільні блага людям гарантує місцева влада, передусім тому, що саме вона знає про потреби місцевих мешканців і може найкраще їх задовольнити. Наприклад, побудувати міст через невеличку річку чи облагородити парк.
Щоб заробити гроші на купівлі товарів та послуг, покупці домогосподарства продають свою працю на ринку праці, ринку людських ресурсів. Так, економічний колообіг немовби замикається. Пам'ятаємо, що суспільні блага виробляє лише держава, тому частину своїх прибутків у вигляді податків виробники та громадяни платять державі для створення суспільних благ. Розглянемо ситуацію. Уявіть, ви є власником, власницею невеликого кафе. До вас приходять снідати й замовляють салат і яєчню. Домовтеся, яку ціну треба поставити на кожну страву. Можете розширити асортимент страв. На що ви звернули увагу, виставляючи ціну на страви? Які ціни можуть забезпечити розвиток вашої справи? Які податки ви будете платити? Пройдіть кілька разів схемою і знайдіть економічний колообіг. Щоб виробники могли працювати, їхній дохід має бути більшим за витрати на виробництво товарів та оплату податків. Той самий принцип застосований і щодо покупців. Тобто кожен з нас ми маємо отримати дохід, переважно зарплату, більший, ніж витрати. Узагальнимо здобуті знання. Блага – все, що задовільняє потреби людей. Це й те, що створене не для продажу. Значну частину наших потреб задовільняє держава, забезпечуючи своїм громадянам суспільні блага. Щоб держава змогла забезпечити громадянам суспільними благами, вона бере участь в економічному колообігу в країні. Податок – це встановлений законом обов'язковий платіж, що дає державі змогу забезпечити людям суспільні блага. Оцініть себе. Своєю роботою на уроці я задоволений, задоволена, тому що мій настрій на уроці став кращим, гіршим, тому що не зміг, не змогла дати відповідь на запитання. Домашнє завдання. Опрацювати тему «Держава допомагає мені, я державі». Бажаю успіхів у вивченні цієї теми. Бувайте! Почуємось!